Доброго дня, шановні пані і панянки. Цього вечора знову з вами я, Наталя. Я хочу вам показати ті варіанти хусток, зав'язування хусток, які мені не вдалося показати в останньому ролику, коли на телебаченні. Там я тільки розповідала про те, як можна скомпонувати хустку з шапкою, але не показала вам. І через то сьогодні я хочу показати, власне, як компонувати шапку хутряну, бо зараз вже йдуть холоди, щоб вам було затишно і красиво. Бо краще один раз побачити, як 100 разів почути. Отже, якщо пам'ятаєте, була тоді оця велика чорна хустка. Можна, звичайно, з нею зав'язати, через те, що вона така затишна і буде багато тут усього. Але я би, взяла, звичайно, то до якої шапки і до якого вбрання. Ну, от я маю таку хутряну шапку, покажу вам її. Отака. І от я казала у своїх відео, що я не люблю носити шапки, дивіться, покажу через що. Наприклад, тут я одягаю, як всі жінки. Це сучасна шапка. От я маю зачіску, ну і що? <laughs> Якби в чому? Де цимус, де що то? Волосся мене дратує. Якщо вітер, воно лізе сюди. Якщо його забрати отак, це я вам розповідаю, чого я не люблю. Це класичний варіант, от як зараз всі жінки носять шапки. Ну, може хтось любить, так, то будь ласка. Якщо забрати так, ну до чого ці хвостики і вуха відкриті, холодно. Це чого я не люблю. Тепер дивіться, що робить хустка. І я казала, так, яку ж хустку обрати. Я, наприклад, обираю оцю, це цілком сучасна хустка, індійська, я вже її показувала. Вона має купу тораків, і я складаю її отак на кут і не ховатиму оце всередину, а навпаки накину на голову отак. О! Щоб всю красу було видно. Тоді що я роблю? Я забираю волосся, накидаю отак от хустку, можна шиї загорнути, так трошки підтягаю тут, щоб було затишно і зручно з шапкою. Шапка має бути трошки завелика на вас, якщо затісна, так не буде з хусткою. І от одягаю з хусткою шапку. Бачите, вже цілком виглядає інакше, правда? Це вже щось якась давня Русь, чи я не знаю, казахська якась пані. Що ми робимо далі? Якщо це дуже тепла хустка, ви маєте два шари, і у вас буде захищені вуха, шия, тут все, і ви можете собі мати навіть декольте невеличке, так? Якщо ми виходимо на вулицю, це дуже буде тепле вбрання. Хутряна шапка, груба хустка. Якщо вам хочеться погуляти, зараз ідуть скоро вже різдвяні свята, довго знаходитися на вулиці, якраз буде гарно такий убір. Тако берете і зав'язуєте.
Один раз. І от маєте такий образ, бачите? І собі гуляєте скільки хочете. Одягаєте тут що-то зверху, що ви там маєте дубльонку чи пуховика. А якщо, нагулявшися зимовим холодним вечором, вам захочеться зайти до кав'ярні, а не будете хотіти знімати, наприклад, шапку, бо там ваша фризура буде не та, можна лишити отак, бачите? І ви вже як королева. Це знову ж таки хустка як волосся. Ще можна зробити варіант отак легенько. Не зав'язувати, а легенько лишити в приміщенні отак, щоб не знімати шапку, щоб не було видно вашої пом'ятої зачіски. І отак, легенько. Ну і ще хочеться, коли ви гуляєте на вулиці, ясно, що не видно тут прикрасів, бо вони сережок, вони закриті. А якщо ви приходите в кав'ярню, в приміщення до когось в гості, то можна одягнути такі сережки. Зараз оператор вам їх трохи покаже ближче. Перше їх одягну. Я обираю такі, вони такі блакитні з білим. Називається «Маленька зима». Вам ближче покажу. Така маленька зима, тут синє і біле, вона так розставила ручки, це лялечка, ну, щоб обіймати вас в своїх рукавичках, щоб вам було тепло. Отже, такий образ. І хочу сказати, що на відміну від традиційного способу, як поєднували наші бабусі і прабабусі багато віків хустку і шапку, то це не було так, це було навпаки. Спочатку вони одягали шапку, шапочку, ну не таку вони мали свою, то називалося очіпок, чи там сорока в когось була, кичка, так, шапочка, закручували волосся, одягали шапочку, зверху хустку. Можна так само зробити і так, але не з цією шапкою. Наступного разу я вам покажу, як зробити сучасною шапкою, коли шапка під спід, а хустка наверх, яка то має бути хустка, яка то має бути шапка. Стежте за моїми відео, приєднуйтеся до нашого вебінару, який відбудеться 1 грудня о 19 годині. Подивіться на мою сторінку у Facebook, я Заполідіс Наталя, там є вся інформація. Дякую вам за увагу. Прикрашайте себе, особливо зимою, коли так є сумно, сіро. Будьте гарними, надихайте своїх чоловіків. На все добре!